У цій кишені сірники, а у цій Китай і вірші. Над Україною в кишені дірка. Я знов без кобзи, під кобзу добре п'ється. Лібо ображений. Говорити про поезію – те саме, що переповідати, який на смак український самогон. Краще послухати кумкання жаб, яке в українській поезії ніяк не тлумачиться. Втім, чого не відає поет, обов'язково знає критик. Ніж чути крик мавп, який у китайській поезії завжди асоціюється з безнадійною тугою. Відповідаю примирливо. А ти знаєш, що в Китаї зламана гілка символізує розлуку? На, на зрубаній вербі, вербі нарізаємо сало. Лібо дивиться на мене крізь келишок. Прощавай, незалежна Україно. І я зітхаю. Мені її теж не вистачає.